Тепер розглянемо ситуацію, якщо вам потрібно вставити фотографію в якийсь матеріал на сайті. Що для цього потрібно? Заходимо в свій аккаунт, вводимо пароль, вхід. Заходимо в блоги, де знаходяться наші статті. Вибираємо статтю, яку ми хочемо вставити фотографію, натискаємо «Редагувати статтю». Тепер переходимо в наші альбоми, веб-альбоми фотографіями. Вибираємо фотографії. Ось наш є веб-альбом, який ми створили. Переходимо нижче, натискаємо «Посмотреть весь альбом». Вибираємо фотографію, яку ми хочемо вставити. І натискаємо ссылка на цю фотографію. Вибираємо розмір оригінальний шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Тільки зобра-, тільки зображення без ссылки і копіюємо ось це. Тепер вертаємося на наш сайт. Ставимо курсор в те місце, куди ми хочемо вставити фотографію. Натискаємо іконку «Вставити, редагувати фотографію». Ставимо U R L фотографії. Натискаємо Insert. Yes. Ось наша фотографія вставилась. Тепер натискаємо Зберегти і закриваємо редагування. Тепер обновляємо або натискаємо цей символ, або еф п'ять і маємо фотографію.